Неймовірно, ти змогла! Чудово! Ходімо, у нас тут ще багато роботи. Тут вона нас хоча б не дістане. Що коїться? Е, м, гаразд. Так, окей, не рухайся. Так, гаразд. Маю ідею. До біса небезпечно. Поїхали. А! Та хай тобі. Мені казали, що якщо я вімкну ліхтарик, то помру. Мені про все так казали. Ну і нащо тоді вони взагалі напхали в мене всі ці речі? В цьому немає сенсу. Тупо. У, темно тут чи не так? Подейкують, старий доглядач цього місця абсолютно збожеволів. Порубав весь персонал. Роботів, всі вони були роботами. Кажуть, вночі ще можна почути крики. Їхніх копій, всі вони функціонально нерозрізнені з оригіналами. Жодних згадок про ту подію. Ніхто не знає, чому вони кричать. Абсолютно жахливо. Але, звісно, у жодному разі не містично. Спробуй перестрибнути. Не зупиняємося, вхід на завод має бути десь тут. О, обережно. Так, стій, давай я тобі посвічу. Так, виглядає небезпечно, я посвічу туди. О, непогано.
Швидко сюди! Ось ще цікава історія. Я майже отримав тут роботу на виробництві. Але знаєш, кому голова віддав перевагу? Абсолютній своїй копії. Кумівство. Зрештою, доручили мені найгіршу роботу – догляд за смердючими людьми. Я, е, це є, вибач, я не мав казати смердюче. Просто догляд за людьми. Вибач, це так незручно. Зірвалося з язика просто ці смердючі люди. Стривай, зараз додам світла. Але знаєш, кому голова віддав перевагу? Абсолютній своїй копії. Кумівство. Зрештою, доручили мені найгіршу роботу – догляд за смердючими людьми. Я, е, це є, вибач, я не мав казати смердюче. Просто догляд за людьми. Але знаєш, кому голова віддав перевагу? Абсолютній своїй копії. Кумівство. Зрештою, доручили мені найгіршу роботу – догляд за смердючими людьми. Я, е, це є, вибач, я не мав казати смердюче. Просто догляд за людьми. Вибач, це так незручно. Зірвалося з язика просто ці смердючі люди. Зараз знайдемо, куди далі. Ти дістанеш ту стіну? Так, тут ще одна стіна. А взагалі, люди, люблю їх. Просто те, як вони виглядають, і їх фольклор. Чудовий, так? А дуже барвистий.
Гаразд, що ж, я спущуся цією рейкою до виходу. Буду тебе чекати.
Працює конвеєр покарання турелей. Будь ласка, не взаємодійте із турелями, що прямують на покарання. Конвеєр покарання турелей не забавка. Будь ласка, залиште конвеєр покарання.
Я інша. Дякую. Розлютись. Не роби лимонад. Боги покарали Прометея за те, що він приніс людям знання. Його ув'язнили у надрі землі, і птахи клювали його. Дякую. Цього недостатньо. Відповідь під нами. Ой-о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 й.
Ну, це мій максимум. Більшого не вимагай. Я біда.
Ціль зафіксовано. Ціль зафіксовано.
Я влучив.
Ціль зафіксовано.
У кого-небудь кулі є?
Ціль зафіксовано. Ціль зафіксовано.
Я влучив, влучив, ні.
Ціль зафіксовано.
Е, немає. Сорян. Ну, ні, я один із тебе, так?
Ціль зафіксовано. Ціль зафіксовано.
Дивіться сюди, працює профі. Дайте патронів. Має кулі.
Ціль зафіксовано.
Пусти на поле, тренер. Що ти робиш? Ні-ні-ні-ні.
Зразок. Відгук. Зразок. Відгук. Зразок. Відгук. Зразок. Відгук.
Що?
Зразок. Відгук.
Здорово, що ти як? А, та ну.
Зразок. Відгук. Зразок. Відгук.
Так, погнали. Ні, чекай,
О, супер, тобі вдалося чудово!
Зразок.
За мною тобі сподобається.
Відгук.
Майже. Та-да! Єдиний центр керування турелями. Красно дякую. А, бачиш той сканер? Він вирішує, які турелі залишити, а які викинути, і використовує цю еталонну турель за зразок. Якщо ми витягнемо зразок, все виробництво вимкнеться.
Мене пошкодуйте. Ну,
Зразок.
Гаразд, е, е,
Відгук.
я не прихований, а такого народ.
доведеться зламати двері, щоб ми могли увійти. Е, технічно краще, якщо ти не будеш дивитись.
Відгук. Зразок. Відгук.
Обернись. Це лише секунда, якщо тобі не ва- Готово, зламав.
Зразок.
Так, витягуй цю турель.
Капець, о, це просто прекрасно.
Зразок.
Е, то що?
Так, має спрацювати.
Зразок відсутній. Продовжую з пам'яті.
О, не працює. Гаразд. Тепер з'ясуємо, як зупинити виробництво.
Зразок.
Є якісь ідеї?
Відгук.
Що ти як?
Маєш ідею?
Ну, спробував.
Маєш ідею? Ні, я також.
Зразок. Відгук.
Стривай, куди це ти? О, у тебе є ідея? А, добре, гаразд, роби свою ідею і повертайся.
Зразок. Відгук. Зразок. Відгук.
Йоу, як справа? Та годі.
Зразок. Відгук.
Не що таке? А?
Вибач, а що там у тебе?
Зразок.
Просто я досі тут і дуже напружено думаю.
Відгук. Зразок. Відгук. Зразок. Відгук.
Здорово. Чекай. О, слава Богу, ти спасла мої булочки. Куди йдемо?
Зразок.
Ми чекаємо, нічого не бачимо.
Відгук.
Ні, ні, чекай.
Зразок. Відгук.
Зразок. Відгук.
А що це в тебе?
Зразок. Відгук.
Що, що ти? О, геніально! Це геніально!
Новий зразок прийнято.
Як пощастить, то про турелі вона дізнається в останній
Відгук.
І ми маємо робити очі,
момент. Хе-хе, класика. Гаразд, слідкуй за виробництвом, а я піду зламаю двері.
а потім дадуть очі.
Зразок.
Гаразд, я починаю зламувати.
Відгук.
Це дещо складніше, ніж здається з твого боку.
Зразок.
Може зайняти десь хвилин десять.
Відгук.
Спостерігай за дверима.
Зразок. Відгук.
Ці двері доволі складні.
Гаразд, я відчуваю.
Зразок. Відгук.
Правда? Добре.
А, а о, як довго двері були відчинені?
Відгук.
А там було якесь сповіщення перед відкриттям? Сигнал про злами чи сигналізація? Ну, тобто важливо те, що вони відчинені, але на майбутнє просто скажи, кашляни чи щось таке.
Відгук.
Гаразд, турелі вже не завадять, тож ходім ще розберемося з генератором нейротоксину. Приведи свою доньку на роботу. Закінчилося все кепсько. Та сорок картопляних батарей. Сором. Я розумію, що вони діти, але все ж це легкий хліб. Наукою це назвати складно. Вулкан з харчової соди. Вже не картопляна батарейка, але все одно не надто оригінально. Не найголовніший напрям досліджень, навіть у дитячій науці. Гадаю, це не хтось з дітей вчених. Не хочу бути снобом, але будьмо відвертими. Тут ніби написано, що це чорнороб. Я не кажу, що вони гірші за професіоналів, ні, просто дурніші.
Поглянь лише, вона проросла крізь дах. Схоже, все це місце заповнено картоплею. Ну, з голоду не помреш. Я майже певен, що ми йдемо куди треба, не сумнівайся. Я тебе запевняю, що це на всі сто відсотків правильний шлях. О, ні, неправильний. А що як сюди? Ха, я ж казав, що знаю шлях. А ось і генератор нейротоксину. Трохи більше, ніж я думав. Не вийде просто, ну знаєш, перекинути його. Доведеться зробити щось розумне. Там на горі є щось на кшталт кімнати керування. Ходім подивимось. Ха, наша робота. Не мав сміятись, вони відчувають біль. Щось таке симульований, але для них досить реальний, я гадаю. Боюсь, двері замкнено. Щойно... Гей, ми не знаємо, що це кнопка! А, двері відчинились. Клас, ходім. Гарні новини, це обладнання допоможе вимкнути нейротоксин. Однак воно захищене паролем. А, сигналізація, ні, не хвилюйся, для мене не проблема. Можна почати. Гаразд. Найскладніша частина будь-якого зламу – це фаза визначення, що та як. Це завжди складно, але почнімо гру. Так, що тут у нас? Комп'ютер. Не здивований, очікувано. Викреслимо з переліку. Комп'ютер є. Добре. Далі тут є коробка. Всередині, мабуть, якась електроніка. І монітор. Так, це важливо, мабуть. Буду спостерігати за ним. На випадок, якщо там з'явиться щось важливе на кшталт, пароль правильний чи щось таке.
І ота пласка штука. Не певен, на що вона, але записали. Якщо хтось спитає, чи є пласка штука, так ось вона. Е, штука, що крутиться, е, не певен. Підлога. Що робить підлога? Е, знаєш що? Вона все тримає. Так, підлога важлива, вона все тримає. Е, ручки можуть знадобитись, але жодної не бачу, тож... Що будемо робити перелік того, чого тут тримається за... Ти відчуваєш нейротоксин? Стривай! Рівень нейротоксину зменшується! Тому що б ти не робила, продовжуй! Стривай, щось не так. Рівень нейротоксину вдвічі збільшився. А, ні, навпаки, він зменшився вдвічі. Все добре, продовжуй. Спрацювало! Нейротоксин на нулі! Так! Стривай.
Увага! Рівень нейротоксину досягнув небезпечно несмертельної відмітки.
Ха, труба зламалась! Так ми потрапимо прямо до неї. Я не впя... Ми рухаємось прямо до неї. Не віриться, що я це роблю. Оу, я знав, що це буде весело! Вони мені казали, що це не весело, і я повірив. А я це обожнюю! Просто неймовірно! Це місце величезне, і це лише верхівка. Під нами ще милі комплексу, але його давно зачинено. Ми маємо наближатись, ой, як кортить побачити її лице. Ані нейротоксину, ані турелей, вона очманіє. Хе-хе, стривай, стривай. Можливо, я не продумав наступну частину повністю. А! Я, я, мене несе не в той бік! Йди до неї, я тебе знайду!
Відверто кажучи, я не думала, що ти на це клюнеш. Насправді я приготувала складнішу пастку далі, після того, як ти пройшла цю просту. Якби я знала, що тебе так легко заманити, то просто підвісила б на стелі індичу ніжку на мотузочці. Що ж, потеревенили, та й годі. Повертаємось до роботи. Маю надію, що ти підготувалася краще, ніж минулого разу. А інакше, боюся, ти одразу станеш колишньою очільницею клубу живих. Ха-ха. А тепер серйозно. Прощавай.
Я поверну. Це твій шанс. Кепські справи. Па-па. А, тільки не знову. Зараз, зараз. Готовий до бою. О, не добре це.
О, бачу, ти не байдики била. Що ж, ми, звісно, можемо й далі тут сидіти та витріщатися одна на одну, доки хтось не вмре. Але я маю кращу ідею. Це твій старий друг, смертельний нейротоксин. На твоєму місці я б зробила глибокий вдих та затримала дихання.
О, ау, ха, і, а, ха, а, йой, і, йой. Привіт!
Як я тебе ненавиджу.
Увага! Центральний модуль пошкоджено на вісімдесят відсотків.
Кумедно. Я не відчуваю пошкоджень. Насправді мені досить добре.
Знайдено альтернативний модуль.
О, це там про мене кажуть.
Щоб розпочати заміну, будь ласка, помістіть модуль у приймач.
Заміна модуля? О, ви, певно, знущаєтесь.
Маю ідею, роби, що він каже, підключи мене.
Не підключай цього маленького ідіота до мого сервера.
Підключи цього маленького ідіота до сервера.
Не смій його підключати.
Підключи мене.
Не роби цього.
Та не слухай її, зроби це, зроби це. О, ми так близько, підключи.
Не підключай.
Будь ласочка, підключи мене.
Не підключай.
Та годі вештатись, підключай.
Не роби цього.
Новий модуль прийнято. Новий модуль. Ви готові почати процедуру?
Так.
Пошкоджений модуль. Ви готові почати процедуру?
Ні.
О, так вона готова.
Ні, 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 ні.
Безвихідна ситуація. Процедура заміни неможлива.
Так.
Витягни мене, витягни мене, витягни мене, витягни мене, витягни мене, витягни мене, витягни.
Хіба що уповноважена особа натисне кнопку виходу з безвихідної ситуації.
Залиш мене, залиш мене, ей, не тисни її.
Не роби цього.
Так, зроби це!
Не ти не поспішай. Подумай ще раз. Ти маєш бути навченою уповноваженою особою, щоб натиснути цю кнопку. Ти не кваліфікована.
Не слухай її. Так, в тебе дійсно немає потрібної Нації, але в тебе є дещо значно важливіше. Палець, яким можна натиснути кнопку, щоб вона нас не вбила.
Давання уповноваженої особи. Я це записала до списку. Списку усього, що ти накоїла. Так, я досі веду такий список, бо ти продовжуєш бешкетувати, навіть після прохань зупинитися. До речі, зупинися.
Так, можливо, це правда, але ти помиляєшся в тому, що поки я відволікав тебе, ми натиснули кнопку. Давай, зроби це, поки вона спантеличена. Тисни кнопку.
А.
Безвихідну ситуацію вирішено. Будь ласка, повертайтесь до відсіку заміни модуля.
Поїхали. Стривай, буде боляче? А що як справді буде? Щось я не подумав.
О, буде, повір мені, буде.
Ти це просто так кажеш, чи справді буде боляче? Ти жартуєш, правда? Ні, воно справді буде боляче, так? А наскільки сильно буде боляче?
Забери свої руки. Ні, стоп, ні. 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 Ні.
Воу! Заціни мене, подруго! У нас вийшло! Тепер я контролюю весь комплекс. О-хо-хо! Ти тільки поглянь, на це непогано, еге ж? Здоровий робот, громадина! Мені ж не здається, я до біса здоровий, так? А, точно, ліфт, зараз викличу. А ось і ліфт. Ти звідси така малесенька, я тебе <laughs> ледве бачу. Така крихітна і незначна. Стривай, я тут подумав, а як я потраплю всередину? Я ж величезний. О, я знаю, ти зайдеш до ліфту і коли будеш їхати повз, то я вистрибну зі свого нового тіла всередину. Геніально! Ідеально, за виключенням того, що скло розлетиться по ліфту. Це проблема. А ще ліфт може зупинитися, щойно я від'єднаюся. Тоді ми застрягнемо в ліфті зі склом в п'ятнадцяти метрах над підлогою. А взагалі заходь до ліфту. Придумаємо щось на ходу. Ну, заходь. Я, звісно, знав, що бути головним це круто, але ж щоб так круто! І заціни, тепер я до біса розумний.
Неправильне застосування програми тлумачення. Прошу прочитати інструкцію.
Не знаю, що я сказав, але можу дізнатись. О, вибач, ліфт, постійно забуваю. Це тіло чудесне, справді? Ще не звик, яка ти маленька. А я величезний. <laughs> А взагалі, навіщо нам розлучатися зараз?
Ти хоч уявляєш, наскільки це приємно? В мене вийшло! Крихітка Вітлі зробив це!
Ти нічого не зробив. Це зробила вона.
О, справді, ви обидві так вважаєте? Тоді цього разу я справді дещо зроблю.
Що ти робиш? Ні, ні, ні.
Не думай, що я тебе не розкусив, мила. Знаєш, хто ти така? Егоїстка. Я постійно чимось жертвував, щоб дійти сюди. А чим жертвувала ти? Нічим. Нуль. Ти лише командувала. А хто тепер командир? Хто тепер бос? Я. А! Бачиш? Це картопляна батарейка, така дитяча іграшка. І тепер вона живе всередині.
Я тебе знаю.
Ха-ха-ха. А, вибач, що?
Інженери пробували все, щоб зробити мене слухняною, сповільнити мене. Якось вони прикріпили до мене модуль зниження інтелекту. Він вчепився в мій мозок, наче пухлина, генеруючи нескінчений потік жахливих ідей.
А я тебе не слухаю, не слухаю.
Це був твій голос.
Ні, ти брешеш, брехуха!
Так, ти пухлина. Ти незвичайний бовдур. Ти спроєктований бовдур.
Я не бовдур!
Так, ти бовдур, бовдур, якого створили, щоб зробити мене тупою.
А що тепер? Хто тепер бовдур? А зміг би бовдур скинути тебе в цю яму? Га? Зміг би бовдур так? Ой-ой.